Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Час новин марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Чергову ніч шахедного терору України влаштувала Росія. Десятки дронів ворог запустив надвечір. І до 6 ранку безпілотники маневрували областями. Загроза атак була на Полтавщині, Черкащині, Київщині, Сумщині. Там працювала ППО. Від масованої атаки дронами найбільше постраждав Харків. Внаслідок удару по місту дві людини загинули, 30 постраждали. Перші вибухи по Харкову пролунали напередодні ввечері. Серед постраждалих п'ятеро дітей від 5 до 17 років. Про це повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Росіяни атакували місто безпілотниками. За даними прокуратури, ворог бив Геранню-2. Дісталося Шевченківському та Холодногірському районам. Під ударом опинилися торговельний центр, багатоповерхові житлові будинки, медичний заклад, а також офісна будівля. Один з дронів влучив у військовий шпиталь, повідомили в Генштабі Збройних сил України. Є постраждалі серед вояків, які лікувалися в медзакладі. Пошкоджені будівля шпиталю та житлові будинки поряд.
Внаслідок вибухів пошкоджено 12 висотних багатоквартирних житлових будинків, 24 приватних житлових будинки, 13 автомобілів. За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження за 438 статтею Кримінального кодексу України.
Двоє людей поранені після обстрілу росіянами Куп'янська. Окупанти атакували місто ввечері. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації. Відомо про пожежу в приватному будинку та господарчій споруді. Також внаслідок ворожого обстрілу пошкоджений житловий будинок. За попередньою інформацією, є потерпілі. Дніпропетровщина оговтується від масованого шахедного удару. Ввечері в п'ятницю окупанти запустили десятки безпілотників на мирне місто. Через атаку загинуло четверо людей, ще 25 дістали поранення. Один чоловік вкрай тяжкому стані в реанімації. А в суботу вдень ворог цинічно вдарив балістичною ракету по Кривому Рогу. Там поранені дев'ятеро людей. Наслідки атак в наступному матеріалі.
Я считаю, пора уже им давать ответ.
Окупанти скерували шахеди на центр Дніпра в густо населений район. Найбільше постраждав приватний сектор. Там десятки потрощених будинків та ще кілька вщент знищених. Рятувальники працюють від ночі п'ятниці, змінюють один одного.
Масово це, по-перше, було такий Ще 8 великих було таких об'єктів. Ну, а так, бачите, все, працюємо. По цьому треба приглотити полум'я, його зрівняти, щоб бо це мазанка, вона вже своє віджила.
Емоційно ви нормально?
Та все, все добре.
Олександра разом із дружиною щойно почули звуки шахеда, одразу спустилися в підвал. Це їх, каже, і врятувало. А ось оселі вже немає, вона повністю знищена.
Ходит водяная труба, и он туда, вот в эту ямку, прилетел шахед. В этот момент случайно вот проезжал или стояла тут машина, я не знаю, я не контролировал эту ситуацию. Но вот, когда мы уже вышли на улицу, машина горела. Она начала взрываться, загорелся мой гараж, тоже начала взрываться.
Ворог потрощив і неофіційний символ міста – готельно-ресторанний комплекс. Там почалася потужна пожежа. Потрощені адмінбудівлі, автівки, навчальний заклад, багатоповерхівки – все це наслідки нічної атаки.
Встал с постели, выглянул. Всё месиво. Просто месиво. Это дым, это было что-то ужасное. Окна целые, а балкон просто все вылетело. Это и то хорошо, что было заклеены окна.
Четверо людей загинули, а травмованих почали доправляти до медзакладів міста від вечора п'ятниці. Їх 25. Переважна більшість пацієнтів з мінно-вибуховими пораненнями. Серед них вагітна жінка. Найтяжчий – літній чоловік, у нього травматичні ампутації. Нині він на апараті штучної вентиляції легень. Йому перелили 3 літри крові. Життю інших пацієнтів нічого не загрожує.
Пацієнт поданий в операційну, у нього мінно-вибухова травма, у нього черепно-мозкова травма, у нього ампутація обох передпліч, поранення всього тулуба в комбінації з опіками.
Над ліквідацією наслідків атаки комунальники працюють і досі.
Вже по першим підрахункам у нас десь близько 1500 вікон тільки потрібно замінити. І я вам скажу, що ми жодного СМД, жодного будинку не залишимо в біді.
Щойно в Дніпрі почали оговтуватися від атаки, як наступного дня в суботу по Кривому Рогу окупанти запустили балістичну ракету. 9 людей поранені, троє з них ушпиталені. У місті пошкоджені житлові будинки.
Здесь тумба, ну, которая батарею прикрывает, тоже разбита. Тут тоже окна пострадали. Ну, сами видите все, что происходит.
Сьогодні у Дніпрі оголошено день жалоби за загиблими 28 березня. Це була наймасованіша атака окупантів шахедами по місту. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.
Україна очікує реакції партнерів на масовані шахедні атаки Росії, які відбуваються фактично щодобово по наших містах, попри домовленості про тишу, наголосив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Лише за ніч 28 березня ворог запустив по Україні 172 ударні дрони. Більше ніж сотня – це шахеди. Ще ракетні загрози, балістика. Партнерам має бути зрозуміло, що це російські удари не тільки по українцях, а й по всіх міжнародних зусиллях, по дипломатії, якою намагаються завершити цю війну, підкреслив президент. Припинення вогню могло бути, якби на Росію здійснювали справжній тиск.
Росія завдає цих ударів по позиціях всіх, хто хоче закінчення війни. Неможливо ігнорувати сотні шахедів щоночі. Ми очікуємо реакції, серйозної реакції. Ми працюємо на реакцію. Сильна реакція дуже потрібна і передусім Америки, Європи, всіх у світі, хто зробив ставку на дипломатію. Росію треба примусити до миру, і тільки примус спрацює. Вже надто довго на столі пропозиція Америки про безумовне припинення вогню без адекватної відповіді з Росії. Це багато говорить.
Прорив росіян на Сумщині – чергова брехня пропагандистів. У Держприкордонслужбі спростували інформацію, яка вчора ширилася російськими телеграм-каналами. Противник дійсно хоче вибити українських військових зі здобутої території Курщини. Росіяни назбирали там чимало своїх сил, особового складу і техніки, повідомляє речник Держприкордонслужби Андрій Демченко, і намагаються штурмувати малими групами поблизу населених пунктів Новеньке та Журавка. Нещодавно росіяни спробували прорвати оборону там, застосовуючи колони техніки, але були розбиті. Зараз у напрямку кордону важкої ворожої техніки наші прикордонники не фіксують. Не зменшується інтенсивність боїв на лінії фронту. Завчора було майже 200 боєзіткнень. Найважче Покровський напрямок, повідомляють у Генштабі. Там росіяни 73 рази за день намагалися прорвати нашу оборону. Атаки були відбиті, і на цій ділянці ворог зазнає найбільших втрат як особового складу, так і техніки. Суттєво зросла інтенсивність ворожих штурмів на Лиманському напрямку. Протягом доби 23 рази вони намагалися там атакувати. На Торецькому росіяни зробили 18 спроб прорватися до позицій сил оборони. На Новопавлівському було 15 штурмів і 9 поблизу Гуляйполя. На Куп'янському відтинку противник провів 6 штурмів. На Харківському наші війська зупинили 2 атаки противника в районі Вовчанська та у бік Кам'янки. А на Курщині підрозділи сил оборони протягом доби відбили 31 атаку російських загарбників.
Атакують ворога там, де він цього не чекає. Пілоти дронів бригади Національної гвардії «Рубіж» чи не першими почали тестувати на полі бою камікадзе літаки під назвою «Дартс». Цей безпілотник вже 1,5 року несе смерть рашистам з неба. За цей час камікадзе доопрацювали і модернізували. Зараз він може залітати в глибокий тил до росіян і ефективно нищити техніку і артилерію окупантів. Бойову роботу пілотів «Дартса» на власні очі бачив наш кореспондент Єгор Ромахло. Крім цього, під час матеріалу ви побачите QR-код на екрані, за яким можна підтримати збір на такі бойові літаки, які зараз дуже допомагають зупиняти російські штурми.
Разом з техніком розрахунку ударних БПЛА бригади Нацгвардії «Рубіж» на позивний «Сідой» починаємо збирати річ, яку між собою хлопці називають просто «літачком». І дійсно, спочатку це нагадує модель для аероклубу.
Из инструментов отвертки и кусачки. Для сборки больше ничего не нужно. Що ви бачили інші літакові засоби, бомбери чи розвідоси, там хлопці по 45 хвилин виставляють.
Буквально 7 хвилин і перед нами вже бойовий безпілотний літак під назвою «Дартс». Він виконує роль камікадзе і несе на собі ось такі подарунки для росіян.
Взрывчатое вещество, что здесь не знаю, тротил, не тротил, кумулятивный стакан медный, который дает кумулятивную струю, и две рубашки, это осколки. То есть то, что потом разлетается. Основная задача — отработка по технике с нанесением повреждений осколками.
Вага бойової частини від 2,5 до 4 кілограмів. Розмір вибухівки впливає на дальність польоту. За оптимальних умов робоча дистанція до 35 кілометрів, а це глибокий тил росіян, де ворог навіть не очікує на хижака у небі.
Починаємо.
Останні приготування і пташка готова до польоту. Запуск відбувається з катапульти. Цей розрахунок працює на Сіверському напрямку. Вони одні з перших почали використовувати дартс у бою ще 1,5 роки тому. За штурвалом сьогодні пілот на позивний «Глад». Воїн вчився літати на звичайних FPV, але бойову роботу почав саме з дартсу. Каже, керування тут навіть легше, але ось що справді заважає, так це ворожий РЕБ.
Вони глушать нам відео. От, в мене є канали інші, по яким я можу клацати. Тобто вони мені заглушили один канал, я нажав кнопку, і я вже на іншому каналі. Поки вони його не заглушать, я можу летіти на ньому.
І справді, ворог постійно намагається перехопити або заблокувати сигнал. І що ближче до цілі, то складніше контролювати літак. Однак ціль знайдено – ворожа гармата у глибокому тилу.
Роботу завершили, так?
На жаль, зафільмувати сам удар завжди складно через той самий РЕБ. Однак, коли в повітрі є ще й побратими з аеророзвідки, вдається отримати ось такі яскраві кадри, як цей удар по російському граду.
Ти можеш знищувати їхні шляхи логістики, їхні стволки, їхні укриття якісь в тилу, щоб вони не так спокійно себе відчували.
Ще один великий плюс цього БПЛА – можливість модернізації. Існують декілька комплектацій, вартість яких від 1 до 2 тисяч доларів. Крім цього, охоче вдосконалюють своїх пташок і самі військові.
Якщо в тебе є час і якісь кошти, то ти можеш сам переробити ці борти, тобто поставити якусь систему краще, щось замінити, тобто як по відео, так і по керуванню.
Це конструктор.
Це конструктор, можна і так сказати. Конструктор, яким граєшся, дорослий конструктор.
Динаміка боїв на сіверському напрямку за останній час зросла, кажуть пілоти. Ворог йде і в піхотні, і у механізовані штурми. За день один розрахунок може використати до 8 дартсів.
Велика інтенсивність роботи. Дуже багато літаків в день ми використовуємо, того що постійно, постійно щось, постійна техніка, постійно якісь рухи, ворог постійно намагається просуватись, але ми намагаємося завадити цьому.
Допомогти додатково забезпечити цих воїнів бортами можете і ви, аби ворог усе частіше боявся підійняти голову в небо. Донат можна надіслати за QR-кодом та номером картки на екрані. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Міжнародний валютний фонд у своїх оновлених прогнозах передбачає, що війна в Україні може закінчитися в останні місяці цього року. Водночас попередили, завершення війни без надійних гарантій безпеки і фінансової підтримки матиме несприятливі наслідки для українців. Швидке завершення війни матиме позитивний сценарій лише за умови адекватних гарантій безпеки, міжнародної підтримки, а також необхідних реформ. Одночасно МВФ вважає, що економіка України залишається стабільною попри складні умови. На ситуацію впливають несприятливі чинники, пов'язані з обмеженнями на ринку праці, пошкодженням енергетичної інфраструктури та продовженням масштабного вторгнення Росії. Та МВФ ухвалив рішення виділення Києву чергового траншу фінансової допомоги на суму 400 мільйонів доларів.